Іван Франко. Лисичка і Журавель. Приємного прослуховування та перегляду. А ви можете поставити вподобайку і підписатися прямо зараз. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарільці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю чим угощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду, чому не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне. Встромляє голову в глечик, не йде голова. Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибач, любонько, каже, випорожнивши глечика. Чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться. А тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приятелювати.
Дорогі слухачі, закінчився черговий твір, але не закінчилась наша робота над серією «Літературні шедеври з тобою». Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові надходження, а також напишіть нам у коментарях, які автори чи твори подобаються вам. Студія «Мистецтво успіху» бажає вам вдалої реалізації всіх планів і починань.